М, Грали в Кремні, Кременчук. Команда е, в своїй, в своїй групі зайняла перше місце. Ми в своїй групі зайняли друге місце, тому ми грали на виїзді. Е, Що по грі каса- хотів сказати, то м, було видно, що хлопці хвилювалися з перших хвилин, що гра на виїзді, що і відповідальність була. Але емоції вони справилися з емоціями. Перший тайм зіграли нуль нуль. Ігра була ну, важка. І моментів не було не так багато. А вже у другому таймі, по- після перерви, то хлопці е, вже відчували, що мають перевагу. Е, Було видно, що є, взяли м'яч під контроль. Ну, би- було видно, що намагалися забити гол. У нас все вдалося. На наступну гру ми будемо грати е, у Кривому Розі. Це вже одна четверта фіналу. Команда Піддубного. О, Це вже ігри будуть з двох ігор. Перша вдома, друга на виїзді.